Огляд преси вже обіцяний і анонсований мною раніше. Починаємо з матеріалу у виданні «Економіст» про проблеми української економіки. Пише це видання про те, що проблеми України насправді давно назрівали, приватизація провальна у 90-х роках, внаслідок якої величезна кількість підприємств опинилася у руках невеличкої купки олігархів. Ці олігархи висмоктали всі сили з багатств країни. Ну і пише «Економіст», що згідно з даними банку Credit Suisse, Україна має найбільш нерівномірне розподілення багатства серед усіх країн світу. Середньостатистичний українець на одну десяту бідніший зараз, ніж він був в кінці радянської епохи. Ну і так само російське втручання, російський конфлікт із Росією, який триває, він підриває українську економіку, перш за все через те, що зруйновано інфраструктуру і зупинилися дуже багато промислових підприємств на Донбасі. Луганська і Донецька області зазвичай вносять вклад в український ВВП співмірний на рівні 16%, постачають 95% усього вугілля і так само забезпечують значну частину експорту. Тепер усе це під загрозою. Впало промислове виробництво Луганської області на 85% цього року, а у Донецькій на 60%. Ну і так само криза, спровокована Росією, економічна криза в тому числі відлякує від України інвесторів, і дуже важко переконати якихось великі компанії із Заходу чи з будь-яких куточків світу вкладати в Україну, коли триває на її території військовий конфлікт. Далі маємо матеріал від російської служби BBC, яка пише про те, як російська інформагенція «Росія сьогодні» відцензурувала інтерв'ю із колишнім лідером бойовиків на Донбасі, так званої ДНР, Ігорем Гіркіним Стрілковим. Заявляє автор цього інтерв'ю Олександр Чаленко, сумно відомий, про те, що двічі редагували це інтерв'ю. Спочатку цензурувала його прес-служба самого Гіркіна Стрілкова, а потім редакція інформагентства. Ну і розповів цей так званий журналіст, відомий багато кому в Україні, про те, що ж саме вирізали із цього інтерв'ю. Отже, вирізали, зокрема, те, що підтвердив Гіркін із образою такою награною, що має він звання полковника ФСБ, радив журналістові не називати його підполковником, тому що насправді він полковник і я справді полковник ФСБ.
Заявляв колишній командувач силами сепаратистів. Ну і також, що ще вирізали з цього інтерв'ю, заяву Гіркіна-Стрілкова про те, що серед збройних формувань сепаратистів на сході України панували анархія і хаос, що воювали одна з одною ось ці групи бойовиків, Безлер діяв сам по собі, російська православна армія так звана розкололася на двоє, а інші сили – це просто були така ковдра, зіткана з різних шматочків різноманітних військових угруповань. Ну, насправді в Україні ні для кого це не секрет, що анархія і хаос панують серед сепаратистів. Очевидно, російська аудиторія про це не знає. Ну і завбачливо агенція «Росія сьогодні», колишня РІА Новості, вирішила про це і не повідомляти росіянам. Bloomberg View Леонід Бершицький, російський журналіст-колумніст, який вже зараз мешкає у Європі, у Берліні, пише про відмову Росії від будівництва Південного потоку, що угода, яку укладено з Туреччиною, яку Володимир Путін намагається презентувати як велику перемогу, насправді є поразкою Росії. Хоче показати цією угодою Путін, що і без Європи він може знайти собі союзників у світі, що ось з Китаєм ми вже домовилися про постачання газу, тепер із Туреччиною будемо співпрацювати. Президент Туреччини Реджеп Ердоган дуже часто ті самі тактики, які Володимир Путін застосовує у своїй країні, придушує опозицію, придушує громадянське суспільство, величезні проблеми зі свободою преси існують у Туреччині. Ну і природно, в принципі, що ось такий союз утворюється між Росією та Туреччиною. З одного боку природно, з іншого боку, каже Леонід Бершицький, автор цього матеріалу, що насправді для Росії невигідно ось так от зближуватися начебто з Туреччиною, тому що якщо основною умовою взагалі, чому будувався Південний потік, було те, щоб відсторонити Україну від транзиту російського газу, начебто Україна паразит, яка постійно краде газ, яка створює проблеми, так Туреччина насправді буде не меншим паразитом, вважає автор цього матеріалу, і абсолютно Росії нічого доброго і прибутків якихось ось ця переорієнтація на газогін територію Туреччини не принесе, або вони будуть дуже незначними, ці здобутки Росії. І так само про Південний потік пише й італійська преса, газета «Републіка» лівого спрямування пише про те, що відмова Росії від будівництва Південного потоку фактично виклик Європейському Союзу, відновлюється таким чином газова війна між Росією і ЄС, навіть так це формулює італійське видання. Насправді трактують журналісти італійські його заяви ось ці Росії, заяви Путіна не як остаточні, кажуть, що, можливо, це просто погрози, якими Путін хоче примусити Європейський Союз змінити свою думку і визнати той факт, що «Газпром» постачає третину газу Європейському Союзові, і не треба відмовлятися від співпраці з Росією в енергетичній сфері, не треба відмовлятися від Південного потоку, треба насправді змінити ось свою позицію і не опиратися цьому проектові. Ось такий матеріал в Італійській Республіці. Закінчуємо огляд преси, закінчуємо громадський світ на цьому. Не встигли ми підготувати до ефіру обіцяне мною інтерв'ю з депутатом Європарламенту Джанні Піттеллою. Завтра обов'язково громадському світ його вам покажемо. Нагадаю, завтра о 16-й у цій студії побачимося. Зовсім скоро засідання Верховної Ради і мої колеги, які далі триматимуть вас у курсі нових кадрових призначень і розповідатимуть новини щодо формування нового уряду України. Я прощаюся до завтра. Ольга Токарюк була з вами. На все добре.